Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 232. Літосфера та утворення гір. Князювання Святослава. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі? Що таке літосфера? Які таємниці приховує земна кора? Що впливає на рух літосферних плит? Як утворюються гори? Що таке бактерії? Чи бувають бактерії корисними? Чи можна зберегти теплову енергію, якщо зменшити витрати гарячої води?
Отже, ось такі питання маємо з'ясувати. Можливо, частину ви вже знаєте, а те, що не знаєте, будемо дізнаватися. Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Пошепки проговорюємо їх разом з диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими.
Завдання 4. Переглянь відеофрагмент таємниці глибин землі. Дай відповіді на запитання. Пропоную спочатку прочитати запитання для того, щоб націлитися на перегляд і знати, що саме уважно треба переглядати. Отже, перше питання. Що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі? Який шар Землі вивчено найкраще? Мені здається, навіть на друге питання ми можемо припустити відповідь, навіть не переглядаючи фрагмент.
Так.
Як ви гадаєте?
Мені здається, що це земна кора.
Отже, переглядаємо.
Third rock from the sun is our spinning planet made up of stuff like sediment and granite, with different layers from the middle to the top, rotating and revolving. It never
Так, секундочку. Здається, що я не те увімкнула. Ось воно.
Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Я трудолюбивий кріт-геолог Підземнікус. Працюю під землею і можу розповісти багато цікавого про таємниці глибин. Наприклад, як ми, науковці, визначили внутрішню будову Землі. Із внутрішньою будовою Землі пов'язано багато запитань, важливих для всього людства. Чому відбуваються землетруси? Як утворилися гори? Чи багато є корисних копалин і де їх шукати? Як узагалі людям вдалося визначити будову Землі? Вивченням будови Землі займаються вчені геологи. Найкраще вивчено верхній шар земної кори на суходолі. Круті гірські схили, береги річок і морів відкривають дослідникам таємниці історії Землі. Наприклад, річка Колорадо в Північній Америці протягом мільйонів років утворила найбільшу у світі ущелину – Великий каньйон глибиною 1800 метрів. Шари глини, вапняку й піску розташовані на поверхні й доступні для вивчення.
Будівництво шахт, буріння свердловин також дають можливість вивчати глибини Землі до 12 кілометрів. Щоб детально вивчити склад Землі, науковці досліджують вулканічні виверження. Оскільки пробурити Землю до її центру неможливо, склад нашої планети досі залишається певною мірою загадкою.
Так що ж допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі? Можна порухатися під пісеньку. Пісенька буде англійською мовою. Ваше завдання – здогадатися, про що в ній співають. Отже, пісенька.
Third rock from the sun is our spinning planet made up of stuff like sediment and granite, with different layers from the middle to the top, rotating and revolving. It never stops. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4. The crust, no, not like on your PB&J. It's the outer layer of the earth, they say. The part that you're standing on with your own 2 feet. Stuff grows on it like grass and trees. But underneath all the dirt and the clay is more solid rock, like granite, they say. It's the thinnest layer from 3 to 44 miles. If you tried to dig through it, it might take a while. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4. The crust, they say it has two different kinds, one on land, one underwater. Here's what you'll find. Continental crust is the part on the land that you're walking around on. Understand? Oceanic crust is at the bottom of the sea, made of basalt rock. Come take a dive with me. But the crust doesn't stay in a permanent state, keeps floating around on tectonic plates. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you want to learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, 1 through 4.
Отже, про що співалося в пісеньці? Хто здогадався?
Про землю.
Про земну кору та про
Про земну кору, так, про її,
Про земну кори, про мантію, про ядро.
Земну кору.
так, про будову земної кори, да? Про земну кору, про мантію, про зовнішню ядро та внутрішнє ядро.
Про внутрішнє ядро та внутрішнє ядро.
Добре. А найбільше
Внутрішнє ядро.
про яку частину земної
Земну
Земну кору.
поверхні?
кору.
Про земну кору, так, найбільше співалось про земну кору.
Земну кору.
І навіть мені здається, що нам розповіли, про які види земної кори бувають, так? Що розповіли, яка буває земна кора. Навіть ось так. Попрацюємо з інформацією і запам'ятаємо, що таке літосфера і все, що стосується літосфери. Отже, читаємо разом зі мною пошепки. Літосфера – тверда оболонка Землі, утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Літосфера не суцільна, її утворюють літосферні плити, які постійно рухаються під дією внутрішніх сил Землі. Прочитайте інформацію тричі, запам'ятайте, спробуйте відтворити з пам'яті. Через хвилинку перевіримо. Поглибимо свої знання про літосферу, переглянувши відеофрагмент. Отже, відеофрагмент. Так. Хвилинку.
У центрі землі її розжарене до майже 6 тисяч градусів залізне нікелеве ядро. Воно ніби жовток у білку плаває у мантії. Мантія дещо холодніша, всього якихось 1200 градусів і рухома. Через це земні плити, те, по чому ми ходимо, теж рухаються. Їхнє тертя одна об одну зазвичай провокує підземні поштовхи.
Зазвичай середня швидкість літосферної плити 5 см на рік. Але, скажімо, австралійська плита дрейфує удвічі швидше – до 10 см за рік. Коли плити стикаються, тверда порода виходить на поверхню у вигляді гірських хребтів. Коли розходяться, випускають назовні потоки магми, яка застигає у нові геологічні пласти. Але найчастіше плити труться одна об одну вздовж, і в місцях цього тертя відбувається переважна більшість землетрусів.
Отже, з фрагменту ми дізналися про те, чому бувають землетруси і як утворюються гори. Отже, ми переглянули відеофрагмент, підсумували те, що ми в ньому побачили. Зараз пропоную перевірити свої знання і свою уважність. Обери правильну відповідь. Дивіться, увага, в цих двох питаннях може бути таке питання, яке містить декілька правильних відповідей. Тож будьте, будь ласка, уважними. Попрацюйте, а через хвилинку перевіримо. Отже, перевіримо. Чому літосферні плити рухаються? А рухаються вони тому, що на них діють внутрішні сили Землі, про ті, про які ми з вами проговорили.
На них діють внутрішні сили землі.
До чого призводить рух літосферних плит? Ми бачили у відеоролику, що коли плити рухаються до землетрусів, до виливу лави і до
До землетрусів, до виливу лави, до утворення складок гір на поверхні землі.
утворення складок гір на поверхні землі. Абсолютно правильно. Перевірте себе, виправте, якщо ви помилилися, запам'ятайте, щоб наступного разу ви дали правильні відповіді. Завдання 7. Попрацюй у парі, візьми участь у дослідженні. Цікаво. Назва дослідження. Утворення складок на поверхні Землі. Мета. Дослідити, як внутрішні сили Землі впливають на форму земної поверхні. Обладнання, що нам потрібно? 4 паперових рушники, склянка води. Хід нашої роботи. І так, перше. Згорніть кожен рушник навпіл, подивіться, як це показано на малюнку. Складіть рушники стосом на столі. Стос – це ось така пачечка. Злегка змочіть їх водою. Покладіть долоні на краї рушників. Зсувайте долоні разом із рушниками до центру. І так, давайте собі уявимо, якщо ми поки що уявимо, якщо ми покладемо стос рушників, вони будуть зволожені. І ми почнемо так від країв до центру їх зсувати.
На них появляться складки.
Що на них з'являться численні складки. Правильно, давайте допишемо поки що так. Пишемо складки.
На них з'являться численні складки. Прочитаємо пояснення. Коли на частину літосфери з протилежних боків діють внутрішні сили Землі, земна поверхня, так само, як змочені паперові рушники, змінює свою форму, і на ній утворюються хвилеподібні складки, гори. Ось таким чином це працює. Отже, можна виконати вдома цю роботу практичну, так, взяти, наприклад, пачечку, такий стосик рушничків, скласти їх навпіл, скласти їх у стос, злегка з оприскувача, да, змочити і з країв починати стискати до середини. І ви побачите процес утворення гір, як на земній поверхні. Кому цікаво, будь ласка, можете це виконати. Визнач, скільки шарів землі ти запам'ятав або запам'ятала. Скільки шарів землі є? Пригадую мультфільм, який ми переглядали, пісеньку.
А.
Хтось вважає 3, а якщо подумати,
5.
давайте пригадаємо, які в нас є шари землі. І так, земна кора 1,
Земна кора, верхня мантія.
Земна кора,
Верхня мантія.
мантія 2, зовнішнє ядро і внутрішнє ядро.
мантія 2, зовнішнє ядро і внутрішнє.
Так скільки це шарів землі?
5.
5.
5. Записуємо. 5. Нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Налаштувалися на нейробіку. Включаємо свої калькулятори і працюємо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо себе. 8 мільйонів 2800. Другий раунд. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо себе. 8 мільйонів 3200. Давайте ще раз виведу на екран. Подивіться, будь ласка. І запишіть. І останній третій раунд. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи київських правителів. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записуємо відповідь. Перевіряємо себе.
Шість київських правителів. Якщо ми вже повторили правителів Київської Русі, то потрібно позначити цифрами хронологію князювання київських правителів. Що значить хронологія? Хронологія – це послідовність, тобто хто за ким князював, хто був першим, хто другим і так далі. Якщо ви забулися, хто за ким був при владі, то можна розгорнути сторінку 37 і в карті знань утворення держави Русі можна подивитися, хто за ким приходив до влади. Виконайте це завдання, а через хвилину ми перевіримо. Отже, перевіряємо. Циферка 1 – це Аскольд, тому що саме він був першим правителем. Так, брати Аскольд і Дір, князі, вірніше. Далі, після нього був Олег, якого називали Віщим. Далі був Ігор. Після Ігоря була його дружина Ольга. І після Ольги був син Ольги та Ігоря, якого звали Святослав. Саме в такій послідовності князювали київські правителі. Перевірте себе і запам'ятайте, якщо ви помилилися, хто за ким князював. Завдання 11. Установи відповідність між іменами князів і характеристиками їхньої діяльності. Прочитайте імена, прочитайте характеристики і встановіть відповідність, а через хвилинку перевіримо. Отже, Аскольд. Його вважають першим християнином серед київських князів. Олег захопив владу в Києві в 882 році. Ігор воював з печенігами, а згодом уклав з ними мир. Святослав розгромив хозарський каганат. Відпочинемо і потанцюємо з фрагментом відеокліпу «Історія України за 5 хвилин».
Завдання 13. Склади історичний портрет князя Святослава, виконавши вправу кодування. Упиши почергово номери правильних тверджень у клітинки. Отже, прочитайте, будь ласка, твердження, і ті, які стосуються князя Святослава, впишіть в клітиночки. Через 2 хвилини перевіримо. Перевіряємо завдання. Історичний портрет князя Святослава. Ось такий код ви мали записати. Пропоную повернутися і прочитати, що ж він означає. Отже, читаємо. 1. У 964-968 роках здійснив кілька вдалих військових походів. 4. Підкорив в'ятичів, волзьких булгар, уличів і тиверців. 6. У 966 році розгромив хозарський каганат. 7. У 968 році боронив Київ від печенігів. І 8. Здійснив два походи до Болгарії та уклав мирний договір з Візантією. Ось такий історичний портрет князя Святослава. Підсумуємо наш урок. Сьогодні ми дізналися, що допомагає науковцям досліджувати внутрішню будову Землі, який шар Землі вивчено найкраще, дізналися, що таке літосфера, з чого вона утворена, чи суцільна вона за своєю будовою, дізналися, чому рухаються плити на поверхні Землі, до чого це призводить, прочитали, як провести практичну роботу, дослідження, і хто захоче вдома проведе це дослідження, повправлялися з нейробікою від АЙ для майбутніх інтелектуалів, визначили, пригадали хронологію князювання київських правителів, встановили відповідність між іменами князів і те, що вони робили між їхньою діяльністю. І також ми склали історичний портрет князя Святослава. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Дякую усім, хто плідно працював активно і допомагав мені, був співавтором цього уроку. На цьому ми його завершуємо.